Привітики, я до вас зі своїми останніми роботами. Тут у нас приблизно шість тижнів. Нігті, хоча здається, що тут всі вісім тижнів, дуже сильно відросли в неї нігті. Чомусь, ну, видно, метаболізм у неї дуже швидкий <laughs> у цієї жінки. Так, дивіться, отой гель, з яким вона прийшла, бежевим, ми її робимо його постійно. Практично постійно. От як він в мене з'явився, так ми його їй і робимо. Вона хоче бежевий, а, з блискітками завжди. А, і ми іноді там пробували якісь інші відтінки, але вертались все одно до цього. І в цей раз вона також прийшла з ідеєю, що в неї буде бежевий цей, і на двох пальчиках на руці мармур білий з срібними блискітками. Але ж у мене два нових геля. Я їй показала ось цей а, гель. Вона ніколи, жодного разу, мені здається, скільки вона до мене ходить вже п'ять років точно. І вона ні разу не робила молочні нігті, по-моєму. Я такого не пам'ятаю. Завжди це були якісь бежеві. Але я кажу, давайте я вам нанесу на один нігтик, і ви подивитеся. Я нанесла, їй сподобалось. І потім, коли я нанесла вже цей гель на всі десять, вона так стала, розглядає і каже, і каже, дякую, що ти мене переконала, що мені потрібен цей гель. <laughs> Я кажу, слухайте, ну треба щось міняти в цій житті, ну це ж а, пробувати хоча б один раз а, якийсь інший колір, щоб зрозуміти, воно чи не воно. Ну, коротше. І я кажу, вона каже, ну все, тоді хай лишається просто ось такий. А я говорю, ну давайте я ще мармур попробую намалювати. І ми вирішили на одному пальчику, я почала малювати, показала їй перший шар, тому що я ж малюю в два шари. І вона одобрила, і ось я на двох нігтиках. Я робила різний мармур. На цьому нігті так, на другому трошки по-інакшому, я спеціально так робила. Тому що це ж мармур, він не буває однаковий, правильно? І що я хочу сказати на рахунок мармуру? На рахунок мармуру завжди робіть шари. Ніколи не малюйте мармур в один слой. От я, бачите, зробила таку розтушовку, просушила, а потім я вже якісь елементи додаю другим шаром. І ось саме через це утворюється ось цей такий три де ефект. Також, хто там що за форму хоче мені сказати, не потрібно. Вона цю форму робить всі роки, які я їй роблю нігті. Це її форма, вона її любить, вона сама собі, коли в неї натуральні нігті, робила таку форму. Так? І от таку форму вона і хоче, вона з нею радісна, довольна і органічна. Тому е- зернятка це її. <laughs> Ну, плюс у нас тут доволі великий вільний край, тому що сама нігтьова пластина в неї на тих нігтях чотирьох коротка. І тому там, тут на великому, бачите, видно, що нігтьова пластина коротша і вільний край а, коротший. І тут я не можу прям так сильно завузити. Я завузила, ну, наскільки змогла, коротше. І то дуже сильно, я вважаю, можна було трошки менше. Але а на тих нігтях у нас доволі там довгий вільний край, тому я можу завузитись сильніше. Е, і, а, ще смішно, я вже цей ніготь попилила, а той ще не попилила великий. І вона так дивиться на них, каже, дивись, оцей красивий, а цей вже не красивий. Типу. Я така на неї дивлюсь, ну розумієте, от, наскільки людина не вникає, що я взагалі роблю, наскільки вона довіряє процесу. Я така на неї дивлюся, я кажу, здрасте. Тож я завжди так роблю, опилюю гель, потім, звісно, топом воно все, ну, перекриється і нічого не буде видно. Вона така поняла, що е, щось не те <laughs> сказала і сиділа така тихесенько далі. А, ось. І з одної сторони це добре, так, що людина, ну, в неї своя сфера, вона в ній розуміє. В ці, в цю сферу вона не вникає і там не... Вона довіряє мені як майстру, правильно, що я там собі роблю. Ну тут вона, <laughs> видно, не, ну, якось не помічала, чи що, чи забула, що я не знаю. Хоча ми ж кожен раз корекцію робимо однаково. Ну, коротше, подивлюсь, відходить вона з цими нігтями, і що вона мені потім скаже, будемо її ще так, ще так е, робити, чи не будемо. Ну, звісно, я показала їй ще один рожевий гель, який я буду собі робити. Ніхто його не хоче, розумієте? <laughs> Там другий гель я ще взяла. Ну, він такий в ванночці виглядає доволі яскраво, треба їх викрасити на тіпси, тоді воно не буде так яскраво. І такий результат у нас вийшов. І, до речі, кутикулу за її проханням я їй не обрізаю. Працювали ми без світла всю роботу. Така робота в мене вийшла десь за дві години, десять хвилин, десь так, десь приблизно. Ну, це все разом, як вона прийшла і пішла. Так, друга робота у нас тут чотири тижні. Так, одразу вона прийшла і показала мені, що вона хоче білий френч на молочного. Звісно ж, звісно ж, я їй показала свій новий молочний гель. І вона сказала, так, мені це треба. <laughs> Мені це підходить, робимо його. Ну і вийшло, що та-дам, під френч ми нанесли цей новий гель.
Сьогодні виставила, по-моєму, цю роботу. Почекайте. А, останню, ой, першу роботу. Ця перед нею була. Коротше, це я з цим гелем в один день, зрозуміли, робила роботи. Це цю і першу. А, і Леся Залевська. Залевська, я правильно фамілію? Леся, скажи, я правильно чи Олеся, до речі? Як до тебе звертатись, Леся чи Олеся? А, скажи мені, будь ласка, ну, Залевська, та, та ж, коротше, блогер наш, ви знаєте. Хто дивиться нас, знаєте. Хто ні, то це блогер, також вона, в неї є канал на YouTube. Якщо не забуду, в описі буде посилання на її сторінку. Ось. І вона в мене ж була на нігтях на днях. І ми їй теж робили цей гель. <laughs> І потім після цього я ще три рази, по-моєму, робила цей гель. Я вже сьогодні виставила ще одну сторіс з цим гелем, і вона мені написала, аж каже, о, я бачу попит, як гарячі пиріжки розносить, розлітається цей гель. Я кажу, так. А я взяла п'ятнадцять мілілітрів цього гелю, я так зрозуміла, що треба було мені одразу більше брати. Ну, молочний з блискітками, це, в принципі, можна було здогадатись, що буде користуватись попитом. А, ну і ось такий френчик у нас вийшов. Вона любить френчик потовще. Як бачите, кутикулу ми ту жахливу сухеньку, як могли, зачистили. І ось така робота. До речі, що хочу сказати, я зараз же ж взяла дві фрези з тупим кінцем. Я завжди працювала з гострим кінцем. І мені не подобається тупий кінець. Але ось попередня робота, от бачили, яка там така висока така кутикула. Ось на такій кутикулі підходить такий кінчик. І от саме на тій жінці я буду використовувати фрезу з тупим кінцем. Я раніше так не робила, але зараз я підписую свої крафт-пакети, які фрези, де у мене які. Ой, згадала, що зараз виключу дуже світло, побігла ставити все на зарядку. Коротше, прийшла вона, ця дівчина. А, значить, що в неї було? В неї було багато відшарувань. Я не пам'ятаю, там, по-моєму, я базу нову на ній пробувала. Коротше, по факту, нігті не дуже добре відносились і були відшарування від точок росту вверх. І а, чи то я погано виплела вільний край, але якось повикришувався ніготь з боків. Коротше, мені прийшлося все в цей раз добудовувати, всі боковушки майже. А, І взагалі мені ця робота дуже важко далася. Був важкий день, довгий робочий день, і прийшла вона вже пізно ввечері після роботи. І захотіла вона втирку на всі нігті. Я після цієї роботи втирку взагалі не хочу робити, чесно вам кажу. Я думаю, можливо, зняти взагалі цю послугу. <laughs> Вже не знаю. Коротше, в останній посилочці, яку я за це замовила з гелями, мені в подарунок поклали синю втирку. <laughs> Така гарна на вигляд. Треба спробувати її якось втерти. А, ось. Коротше, не знаю, можливо, лишити. Ну, мене втирку так особо ніхто там особо не просить, а от вона любителька таких от різних нігтів незвичайних. А, коротше, ми її робили вже цю втирку, у мене є там відео на каналі, що я робила дизайн під корейський кушон. І от, коротше, в цей раз вона також прийшла, каже, так, День Валентина, хочу сердечки. Коротше, хочу от такі, як ми тоді робили, з втиркою. І сердечки на кожному пальці, коротше, біля кутикули таку. Сердечками ми оприділились, вибрали наклейки білого кольору. І на лак, втирку, на червоний лак втирати. До речі, я не пробувала цю втирку втирати просто в гель. Ну, я думаю, що все одно ж не буде такий насичений. Ну, коротше, мені треба було ж нанести шар лаку червоного, потім, ви ж знаєте, як втирається втирка. Топ, топ, втерти втирку, потім перекрити знову топом, потім знову наклеїти, уявіть, на кожному пальці наклейку, а потім опять перекрити топ. А базою закріпити наклейки, а потім топом. Коротше, робили ми цю роботу три з половиною години. Я намагалась швидко, але чи то я була заморена, чи, ну, коротше, якось багато дуже а, цих процесів. Ну, коротше, я вже коли почала, вже втирку втерла, вона каже, я передумала, давай сердечко на одному, тільки на безіменному. Я така, фух, <laughs> менше роботи. Але, коротше, коли я вже перекрила топом, почала стирати серветкою сліди, ну, ту втирку, яка на пальчиках лишилась на шкірі. О, вияснилось, що якось топ, коротше, не повністю, розумієте, топ не повністю перекрив втирку, а він якось збігся і з кінців піднявся. І, коротше, він не повністю перекрив втирку, і от біля валиків, біля кутикули отакі полоски, коротше, червоного лаку. Бляха ти муха, коротше. Я той топ уже викинула нафіг.
У мене там в бутильці не в бутильку небагато лишалося там топу одного. Я його викинула нафіг, коротше. І що мені прийшлося знову втирати. Ну, добре, що хоч не перекривала я ще одним шаром топу, бо там був під втиркою шар топу. Просто той шар, що я зверху наносила, він не перекрив. Ну, коротше, якщо ви зрозуміли, то зрозуміли. І я знову перетирала по бокам майже на всіх пальцях цю втирку. Втирала біля валиків і кутикули. Я вже не знімала цей процес, бо я реально заморилась. Ми закінчили пізно. А, і е, перекривала знову топом. Розумієте? Тільки другим вже. Коротше, отакі от бувають роботи. От важкі, ніби от ти думаєш, о, от зараз швиденько, швиденько зробимо. Ну, типу, ми ж вже її робили таку роботу, так? І тоді в нас все прекрасно, якось легко пройшло. А в цей раз це щось з чимось, не знаю. Плюс вона завжди гостренькі нігті носила. А в цей раз, от, і в попередній, в цей раз вона захотіла ось такий завужений квадрат. Ну, типу, що це, балерина чи там. Ну, коротше, ви зрозуміли. Заужений квадрат, я називаю таку форму. Дівчата дуже часто, якщо нігтики більш-менш довгі, вони не хочуть квадрат, такий прям квадрат-квадрат, так? Якщо я роблю квадрат-квадрат, от вертаємося до теми цих екстра... Е, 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 інстаграмних квадратів. От коли я роблю такий квадрат-квадрат, вони кажуть на слідуючий раз, ну ні, давай завузимо. <laughs> Так що, я кажу, ці інстаграмні квадрати, вони потрібні тільки для створення контенту, щоб воно було гарно, а також створенню курсів викладання цих, як робити ці квадрати, я вам так скажу. Для звичайних людей в основному вони не потрібні. Такі квадрати, що можуть носити молоді дівчата, яким дійсно це подобається, ну, можливо, є і інші дівчата постарше, які люблять це. Але у мене таких немає, я вам серйозно кажу. Ніхто не хоче ці е, гострі квадрати. Ну, коротше, все, закрили цю тему з цими квадратами. Коротше, отаке от завужене всі люблять, е, максимально натурально, щоб виглядало. Коротше. Так, ну що, ну, ніби я вже все так і розказала, що мені було важко, всі ці факапи, коротше, мої. <laughs> Я все розказала. Ну, коли вона уходила, сказала дякую, як завжди, гарні нігті, все, до зустрічі. Ось. Ну, коротше, такі справи. Сподіваюсь, вона дійсно задоволена. Бо щось, ну, мені здається, що і вона була заморена якось після роботи, і я була заморена.
Так що так, у нас ця робота вийшла тяжкувато. Сьогодні я вияснила, що в мене нема голографічних крупних блискіток. А в мене нова дівчинка записалася, і вона мені прислала роботу, що там, знаєте, розтяжечка біля кутикули блискітки, і потім молочний, молочний колір. Такий ніби градієнт. Але в мене, оказується, нема таких голографічних, вони закінчились. Можливо, на цих днях десь походжу, подивлюся, десь тут купити поблизу такі голографічні блискітки. Тому що я зазвичай такий декор замовляю там в Китаї, але це ж два тижні чекати, а вона прийде ось скоро. <laughs> Тому треба десь пошукати у місцевих магазинах. Так що ось такі ось роботи. Пишіть, що думаєте. Ну, по ітогу мені сподобалось, що вийшло. Гарні вийшли, але намучились, ну, особливо я. <laughs> З ними капець. А, так що дякую вам за увагу, дякую за вашу підтримку. Так, і тут я показую, мені е, Леся презентувала ось таку прекрасну фрезу. І ви знаєте, вона мені дуже сподобалась. Це фреза Хайтус. І я думаю, ось такими зубчиками квадратними, як я хотіла, я буду купувати ще. Дякую тобі велике.